Ну що,
Що, дід Гриша скосив мої, блядь, цвіти.
Які?
Отам, під забором було.
Ну, такі самі, як ці, чи ні?
Ходиш, вже обриваєш газон, щоб вони цвіли. Ось, один рядок оставив, а тут іще один був рядок, він його нахер скосив.
А, ну да.
Ну як не видно, що тут, ну, що воно рядочком посіяно.
Це вони, так? Все повлітало. Ну, ось зараз дізнаємося, зачем він це зробив. А що ви наробили?
Ну, всі цвіти цілі, подивися.
Ні, не всі. Ідіть, подивіться.
Де там за полоскою цілий отак є, всі цілі. Ну, Кирил, я що, сліпий?
Ну так, а Оля каже, що там Балеба.
Оля, подивися за заборчиком, весь рядок цілий.
Рядок спиляли квітів.
Де? Що сказати матом чи не?
Та не треба.
Тоді я лучше промовчу. Надо не сидіти у телефоні, а дивитися.